На Кіровоградщині чоловік пограбував житловий будинок. За гарячими слідами працівники міліції затримали підозрюваного у скоєнні розбійного нападу. Чоловік проник до одного з будинків в місті Олександрія, де його на місці злочину застав син власниці помешкання. Погрожуючи хлопцеві ножем, зловмисник викрав гроші та втік, однак уже через годину грабіжника затримали правоохоронці. Подробиці в сюжеті Миколи Мумиги.
Повідомлення про злочин надійшло до Олександрійського міськвідділу міліції від 40-річної місцевої жительки. Правоохоронці виїхали за адресою та з'ясували, що доки жінки не було вдома, невідомий чоловік заліз до будинку через вікно та почав нишпорити у пошуках здобичі.
Це був частный сектор. Я простукав, прозвонив, на калітці був дзвоник. Потім перепригнув і ще во дворі простукав по вікну. Немає нікого. Отжав, заліз. В хаті, ну, нічого не було там, гаманців було гривень 40.
Коли зловмисник вже знайшов гроші та забрав їх собі, з навчання повернувся 17-річний син власниці будинку. Разом з товаришем вони помітили злодія. Зустрівши хлопців, грабіжник схопив ножа і, погрожуючи ним, утік.
Після того, як мій товариш замітив невідомого чоловіка у мене в кухонній залі, то він привітався з ним, як подумав, що це мій родич. Після цього чоловік взяв кухонного ножа, вийшов на двір до мене. Він почав мені угрози. Я відійшов назад, він взяв крепше ножа, перекинув його, як нібито хотів напасти на мене. Відійшовши від двору метрів 200, почав бігти.
Вже протягом години працівники міліції затримали підозрюваного у вчиненні розбійного нападу. Ним виявився 47-річний місцевий житель, який раніше неодноразово відбував покарання за крадіжки.
Допитуванням потерпілих встановлено прикмети злочин підозрюваного та надано орієнтування особовому складу міського відділу. Значить, на протязі одної години працівниками сектору карного розшуку було даного злочинця затримано, при ньому було вилучено речові докази та предмети знаряддя злочину.
Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Правоохоронці проводять перевірку щодо причетності чоловіка до вчинення аналогічних злочинів. Микола Мумига, «День за днем».